Вона вбрана у вишиту білу сукню, він – у військовий однострій. Вікторія та Андрій сьогодні стануть чоловіком та дружиною. Вона з Херсона, він з Кропивницького. Зараз проходить службу у лавах Зе Ес У. Молодята розповідають, познайомилися в дві тисячі двадцять третьому році в Херсоні. Військовослужбовець одного дня зайшов у заклад, де працювала Вікторія, випити кави.
Даєте книгу нареченій, вона ставить нижче.
Я кохаю тебе. Я кохаю тебе. Я кохаю тебе.
Я кохаю тебе. Кохаю тебе. Розмовляли, розмовляли, <laughs> а потім пішли погуляли трошки. Ну от, м, знаєте, е, в такий тяжкий час, е, ну, м, почувствувала, знаєте, як рідну душу. От, е, від нього таке тепло йшло.
Побачив з першого погляду, м, сподобалось і закохався. І е, з, з роками ми подумали і вирішили розписатися. Ну, час важкий дуже сильно, бо я військовий, війна йде сильна дуже. Ми вирішили розписатися, не, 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 на- не, див- не, не дивлячись на, це, на, на війну, ми зробили крепку свою сім'ю і будемо сильніше, ніж ця війна.
Поруч із коханим, каже Вікторія, почувається захищеною.
Ми не зламні, ми не зламні.
Найголовніше, найголовніше, що ми разом, а де і як, ну, це, це не неважливо.
Не страшна ніяка авіабомба проти кохання нашого. Кохання – це сі- саме сильніше, що є у нас в житті. Це кохання. Без кохання ми не, не, не виграємо війну, не, не буде у нас успіху, не буде у нас натхнення.
Без нього ніяк.
Тільки кохання і під- підтримка друг друга.
Молодята говорять, планують будувати подальше спільне життя у Херсоні.
Незважаючи на все, це дуже гарне місто. Тому що вистоїмо, все буде добре.
Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.